Хто б міг уявити? Це справді працює. Вигукнув він здивовано, керуючи пультом дистанційного керування, як дитина з новою іграшкою. Вау! Він був вражений, ніби розгадав важливу загадку для себе. Ось чому цей страх і тривога. Тепер я починаю розуміти, сказав він, дивлячись на мене з рішучістю, змінюючи свій голос на більш формальний тон. Він підвівся, струшуючи свій зношений капелюх. Є багато чого, про що ще не сказано, настав час для серйозної розмови, він здався збентеженим ситуацією, в якій ми опинилися. Нам доведеться вжити крайніх заходів, сказав він, зітхнувши. Очевидно, я був недостатньо ясний, думаючи, він зробив крок туди, де я стояв, водночас виправляючи пальто, він також одягнув капелюх на голову. Я відступив, оскільки моє серце намагалося вирватися з грудей. Я ніколи не уявляв, що зіткнуся з таємничим чоловіком у сірому пальті. Він був темною фігурою в моїх кошмарах, і я хотів, щоб він залишився там, у тому місці. Він був загрозливою присутністю, яка завжди, здавалося, спостерігала за мною, чекала на мене. Але зараз. Ні, не наближайся. Благав я, шукаючи в кімнаті щось, щоб зупинити його. Тоді мені спали на думку слова, які розповів продавець, леді та меч тобі допоможуть. Я побіг до валізи, у його незмінному спогляданні, як я розпадався в той момент невизначеності. І коли я відкрив її, з'явилися різнокольорові метелики. Вони утворили жердину, яка тріпотіла над ним. Я продовжував шукати в колоді карт леді та меч, тремтячи, я відкидав одну за одною, тоді як метелики продовжували тріпотіти, перешкоджаючи його просуванню. Еврика, сказав я собі, знайшовши це. Я підняв картку, вголос сказавши те, що було написано на ній. Леді Озера, якщо я гідний неї, дай мені меч, щоб перемогти моїх ворогів. Після цих слів карта випромінювала смарагдове зелене світло, яке наповнило кімнату, засліплюючи нас обох. Ні, зачекай! Закричав на мене чоловік у сірому пальті. Зупинись, ти не розумієш. Але було занадто пізно. Я відчув силу леді та меча, що текла по моїх жилах. Смарагдово-зелене світло посилилося, коли меч матеріалізувався в моїй руці.
Тепер ти дорікаєш мені, стоп. Ти кажеш мені припинити використовувати мою дитячу фігуру маленького дев'ятирічного хлопчика і подолати свої страхи. Це було б найкраще – перестати бігти, перестати тікати. Але звісно. Легко сказати зараз. Зачекай, що ти кажеш. Що ти б зробив це? Ха. Я тобі не вірю.
So does everything end or begin here? It's a tough decision if you see it that way. It only has a couple of sevens. Do you accept the bet or do you fold? Fake smiles knowing it's the winner. Don't stop, take the bet. It's put on the gloves, challenges you, walks around you. You think, see, and want to flee. It looks big and threatening. You want to escape, fear has grabbed you, no one around you. You want to escape, look ahead, it's not so threatening. Accept the challenge, fight, don't escape. Here we go again. Here we go again. The race is about to start. Tie your shoes, be faster like the wind. Pick up the club from the ground, wield your sword. Be a knight, a samurai. Face it, fight. You want to escape, fear has grabbed you, no one around you. You want to escape, look ahead, it's not so threatening. Accept the challenge, fight, don't escape. Here we go again. The race is about to start. Tie your shoes, be faster like the wind. Pick up the club from the ground, wield your sword. Be a knight, a samurai. Face it, fight. You want to escape, fear has grabbed you, no one around you. You want to escape, look ahead, it's not so threatening. Accept the challenge, fight, don't escape. Here we go again. Here we go again. Here we go again.
Ваша величносте, де ви? Я почув спантеличені голоси посеред улоговини в лісі. У чорній ночі, освітленій повним місяцем, злегка покритим хмарами, що пропливали по небу, поки нічні птахи пролітали крізь нього. На краю його території був озеро. І саме там я був, з холодним повітрям, що бив по моїй оголеній шкірі, дивлячись, як маленькі хвилі, утворені припливом в озері, змочували мої ноги. Я подивився всередину води і побачив руку в рукавиці з сріблястими лусочками. Вона тримала блискучий і величний меч високо, і з ним вона занурилася в глибину озера, зникаючи з поля зору. Ось він, я його знайшов, оголосив лицар у срібних обладунках. Що робить його величність тут, посеред лісу і голий? Він здавався здивованим, ніби не міг повірити, що знайшов мене в цьому місці. Коли він потягнув мене до себе, він обгорнув моє тіло ведмежою шкірою. Поки лицар ніс мене на руках, я взяв момент, щоб оглянути своє оточення. Ланселоте, я йду до вас. Почувся інший голос недалеко від нас, оголошуючи про свій швидкий прихід. Мерліне, поспішай! Закликав лицар, поки я залишався в такому стані шоку, що це відчувалося, ніби я відключений, я не знав, що відбувається. Спантеличений і наляканий. Як я тут опинився? Хто були ці люди? Я дивувався. Страх ще не оселився в цій дивній ситуації. Світ переді мною був схожий на казку. Зелені пагорби та ліси тягнулися, наскільки дозволяло місячне світло, з замком, що визирав здалеку. Це був величний, але також лякаючий вид. Чи думаєш ти, що я обрав легкий шлях, втікаючи в світ фантазії, тим самим заперечуючи проблеми, які мене мучили? Що ж, я тобі скажу, я не тікав, я не шукав способу потрапити в те місце, і це не був мій розум, що пропонував мені притулок у моменти великого горя. Я вже казав тобі, якби я знав наслідки, я б вважав за краще зіткнутися з ними, незалежно від того, що сталося би. Чорт забирай, це було б найкраще.
Castles and swords, dragons in the sky, princesses and kingdom stars of fire. You dream of it, living your desire. They await you, singing in your ear. You shine in your armor, wield your sword and the kingdom is safe. You fly on a dragon. Sleep, little one, life awaits you. It's not a dream, it's real and you can't escape. The wizard conjured you, a kingdom to save. Imagination is your weapon, courage is your shield. The nymphs sing your name, the gallop of the unicorns, the flight of giant eagles, and you live your dream. You shine in your armor, wield your sword, and the kingdom is safe. You fly on a dragon. Sleep, little one, life awaits you. It's not a dream, it's real, and you can't escape. The wizard conjured you, a kingdom to save. Imagination is your weapon, courage is your shield. The nymphs sing your name, the gallop of the unicorns, the flight of giant eagles, and you live your dream. You shine in your armor, wield your sword, and the kingdom is safe. You fly on a dragon. Sleep, little one, life awaits you. It's not a dream, it's real, and you can't escape.